Масований удар по містах та військових об'єктах, палають аеродроми, новітня авіація та полігони. Тепер уже із росіянами поквиталися за обстріл наших міст. Відплата за Київ, Дніпро та Кременчук не забарилася. Рашисти били по житлових будинках. Окрім того, не шкодуючи і цивільних. Утім, це тепер повертається їм сповна. Зе Ес У зібрали ледь не всі можливі запаси і жорстко відповіли. Про це далі у відео. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Почнемо із того, що Росія влаштувала масовану атаку на Україну. Ворог бив безпілотниками, балістичними ракетами «Кинджал» та крилатими ракетами «Калібр». Вибухи лунали в багатьох містах – Києві, Дніпрі, Харкові, Сумах, Полтаві тощо. Під ударом опинилися житлові будинки та енергетика. Вели аварійні відключення світла. Зокрема, стало відомо, що росіяни масово атакували Дніпро ударними Б П Л А типу «Шахед» та балістичними ракетами. Внаслідок обстрілу один із дронів влучив у житлову багатоповерхівку. Через російський обстріл зруйновано декілька поверхів під'їзду житлового багатоповерхового будинку. Удар прийшовся по одному із житлових масивів Дніпра. На місці удару здійнялася пожежа, пишуть місцеві телеграм-канали. Журналіст Андрій Смолій повідомив, що внаслідок удару в багатоповерхівці люди опинилися під завалами пошкодженої будівлі. Окрім шахедів, ворог для атаки на Дніпро застосував балістичні ракети. Щонайменше п'ять балістичних ракет було зафіксовано в напрямку міста, повідомляли моніторингові канали. Наразі рятувальні служби продовжують працювати на місці трагедії. За попередніми даними, є постраждалі і серед них діти. Також у Самарівському районі від обстрілу загорівся приватний будинок, а в Павлограді пошкоджено магазин. У Синельниківському районі постраждала інфраструктура. Своєю чергою мер міста Кременчука Віталій Малецький повідомив, що через російський удар по енергетичному об'єкту на території району по всьому Кременчуку відсутнє електропостачання. Водночас місто Горішні Плавні на Полтавщині через атаку Росії переходить в режим надзвичайної ситуації. Ворог завдав ударів по декількох об'єктах енергетичної інфраструктури. Окрім цього, наслідки ворожої атаки зафіксовано і у Печерському районі Києва. Як повідомив мер столиці Віталій Кличко, попередньо у дворі житлового будинку сталося падіння уламків. Начальник К М В А Тимур Ткаченко додав, що на двох локаціях в Печерському районі загорілися авто. Пожежу вже загасили. Ну і росіяни вже поплатилися за свої цинічні удари по українських містах, адже добрі дрони атакували декілька регіонів Росії. Зокрема, Волгоградську, Саратовську та Рязанську області, спричинивши вибухи та пошкодження. У Волгоградській області Росії дрони вразили об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали із посиланням на офіційну заяву губернатора регіону. Російська влада стверджує, що атаку дронів нібито вдалося силами П П О відбити. Однак, попри це, у низці населених пунктів Волгоградської області зникло світло після вибухів. Ремонтні служби відновлюють електропостачання прилеглих до підстанції ЛЕП Балашовська населених пунктів у Кіквідзенському, Урюпінському, Новомиколаївському та Новоаннінському районі, повідомив губернатор. Далі поговоримо і про те, що під ударом цього разу опинилася і Саратовська область. Там чули близько десяти вибухів. Місцеві жителі жалілися, що Прокинулися вночі від гучних хлопків та сирен тривоги. І перед цим аеропорт Саратова було зачинено через загрозу Б П Л А. План «Килим» росіяни також запровадили в аеропорту Пензької області. Моніторингові канали зазначали, що в Саратові попередньо під ударом опинився місцевий нафтопереробний завод. І за даними російського видання «Ізвєстія», із посиланням на місцеву владу, у Саратові постраждав щонайменше один мешканець через атаку Б П Л А. Ну а про ураження складів із російськими шахедами розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте його послухаємо.
Подразделения сил обороны Украины поразили базу хранения, комплектования и запуска беспилотников типа «Шахед». Да, кстати, новая база, недавно организованная, она, площадка для пуска, они используют территорию временно оккупированного города Донецка, а именно аэропорта Донецк. Та оттуда запускаются эти беспилотники по территории Украины, это оперативно, оперативно-тактического уровня, то есть герберы и герани и прочее. И по данным объективного контроля на территории объекта зафиксированы взрывы и мощная вторичная детонация. Задания выполняли подразделения ракетных войск и артиллерии, силы беспилотных систем, в частности четыреста четырнадцатая бригада эс бэ эс, и силы специальных операций Вооруженных сил Украины. Я так понимаю, что ССО подсветила этот склад, нашли его, подсветили. Ну, как пишут зет-военкоры, в ноль. Склад уничтожен в ноль. И э, до полутора тысяч, э, а, тысяча беспилотников, полутора тысяч головных частей. Головная часть идет отдельно, ее монтируют в последний момент. А, почему? Потому что на ней находится, в ней находятся взрывчатые вещества. Вот. Склад гэ эс эм, на котором хранилось топливо для этих. Ну, короче, в ноль этот склад разнесли. И минимально там это тысяча беспилотников, которые могли вылететь в направлении нашей страны. Детонация была несколько часов. И плюс все выгорело. Кроме того, что взорвалось, выгорело. Далее, уже сегодняшняя ночь. Силы обороны поразили Волгоградский нефтеперерабатывающий завод, который в Волгоградской области России. Годовой объем переработки нефтепродуктов этого завода составляет пятнадцать миллионов тонн. Это больше пяти с половиной процентов от всей переработки в Российской Федерации. Зафиксированы взрывы и пожар на самом заводе.
Окрім перелічених регіонів, вибухи також лунали і в Курську. Росіяни повідомляли про атаку безпілотників на місто. Також в російському місті Рязань було зафіксовано займання в районі ен пе зе. Перед цим місцеві пабліки писали про фіксацію дронів у регіоні.
Також українські безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України здійснили чергову точну атаку в глибокому тилу Росії. Цього разу ціллю став Стерлітамакський нафтохімічний завод в Башкортостані, одне із ключових підприємств російського нафтохімічного комплексу. Про це повідомили у прес-службі ГУР МО. За даними розвідки, саме на цьому заводі виготовляють продукцію, що використовується у військово-промисловому комплексі Р Ф, зокрема авіаційний бензин, іонол та синтетичні полімери. Майстри далекобійних дронів ГУР МО України завдали успішного вогневого ураження по Стерлітамакському нафтохімічному заводі, який розташований в Башкортостані на Росії, і це одне дійсно з ключових підприємств нафтохімпрому держави-агресора, йдеться в повідомленні. Внаслідок удару дронів на території підприємства спалахнула масштабна пожежа. Вогонь охопив цех із виробництва агідолу присадки до авіаційного пального. Пожежні підрозділ тривалий час не могли локалізувати займання. Стерлітамакський завод є важливим елементом інфраструктури російського нафтохімічного сектору, а його ураження – ще один доказ того, що українські сили здатні ефективно діставати критичні об'єкти агресора навіть за сотні кілометрів від лінії фронту. Збройна боротьба триває. Слава Україні! Зазначили в ГУР. Ну а ми повертаємося до обговорення наслідків масованого російського удару по українських містах. Адже серед іншого вже стало відомо, що у Харкові вибухи е, також лунали близько першої години ночі. За попередніми даними, ворог атакував ракетами. Голова Харківської О В А уточнив, що ворожі Б П Л А зафіксовано в передмісті Харкова. Ну а Терехов, своєю чергою, міський голова Харкова, повідомив у Телеграм, що наразі нестача напруги фіксується в певних районах міста, ну а подекуди можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням. Сьогодні ворог знову бив по нашій енергетиці. В Харкові відчутний дефіцит електроенергії. Укренерго змушене вводити аварійні відключення, заявив урядовець. Нестачу напруги фіксують у певних районах міста, а подекуди можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням. Але комунальні служби роблять усе, щоб якнайшвидше відновлювати подачу, додав посадовець. Метро працює в режимі укриття. Наземний електротранспорт замінено автобусними маршрутами. Місто тримає ситуацію під контролем, зазначив Терехов. Він також зауважив, що у Харкові діє сто один пункт незламності. Також Росія атакувала і Одещину ударними Б П Л А. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Також вибухи лунали в Сумах, Миколаєві, Запоріжжі. Там працювали сили протиповітряної оборони. Наслідки ворожої атаки уточнюються. Ну а тим же часом, за даними моніторингових каналів, це був наймасованіший за час війни ворожий удар по українській нафтогазовій інфраструктурі. Росіяни атакували її на Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Київщині та, імовірно, на Чернігівщині. Окрім того, ціллю противника стала енергетична інфраструктура і Дніпра, і Київщини та Полтавщини. За попередньою інформацією, на Україну летіли ракети «Іскандер-М», «Іскандер-К», «Кинджал», С триста і, можливо, К Н двадцять три. Також агресор запустив дрони «Герань-два», «Шахеди», «Гарпія А один», імітаційні Б П Л А «Гербера», «Пародія». Основним напрямком удару моніторингові канали назвали Кременчук, Дніпро, північ Полтавщини, Київщину, Слобожанське та інші об'єкти на Харківщині, а також Харків, лінію фронту на Херсонщині, Дніпропетровщині, Донеччині, район Ніжина та межу Чернігівщини та Київщини. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі в наступних випусках.